Дзинь-зелень, дзвіночок кличе, ось відкрилася крамниця. Діти, в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Тут і іграшки цікаві, і багатства є чималі, і машинки, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята, все, що хочете, малята. Діти, як ми можемо ось ці всі предмети назвати одним словом? Так, правильно. Ці всі предмети ми можемо назвати одним словом іграшки. А де ми можемо придбати іграшки? Так, правильно. Іграшки ми можемо придбати у крамниці. А у крамниці іграшки ми купуємо чи беремо? Так, правильно, у крамниці ми іграшки купуємо за кошти. І сьогодні Афлатун, який вчить вас заощаджувати, запропонує вам виготовити цікавого, яскравого, веселого робота із паперу і цим самим заощадити кошти ваших батьків. Якщо ви готові, то ми почнемо.
Для роботи вам потрібно кольоровий папір, клей, простий олівець, ножиці, лінійка, дерев'яні шпажки та скотч. Кольоровий папірець складаємо навпіл. Та розрізаємо по лінії згинання. Половину аркушу ще складаємо навпіл. Потім кожну половинку ще складаємо навпіл до середньої лінії згинання.
Від середньої лінії згинання нам потрібно зробити надрізи. Ось тут потрібна допомога дітям ваша, шановні батьки. Візьміть лінійку, олівець та позначте дітям ось такі лінії, по яких вони самостійно мають зробити ці надрізи. Відстань між лініями має бути рівною. Ось така краса у нас вийшла. Беремо клей, змащуємо одну із сторін. Накладаємо на іншу сторону та приклеюємо. І в нас з'явилася така пружинка. Починаємо працювати з іншою половиною аркушу. Відмірюємо 6 см по ширині та 20 см по довжині. Відрізаємо такий прямокутник. З іншою половиною аркушу теж працюємо, відмірюємо 7 см по ширині та 7 см по довжині. Нам потрібно ось таких два квадрати. Прямокутники два квадрати готові, працюємо далі. Формуємо тулуб робота. Із жовтого паперу приклеїмо йому руки. Ставимо нашу пружинку, змащуємо клеєм та фіксуємо тулуб робота на пружинці. Ось таким чином.
Виготовляємо голову роботу, змащуємо клеєм. Із жовтого папірця робимо антени. Змащуємо клеєм, з'єднуємо з тулубом і другим квадратом фіксуємо, приклеюючи зверху. Ну, потрібно очі роботу зробити. Два коричневих квадратики маленьких, і в нас з'являються у робота очі. Можете домалювати йому ротика, щоб він посміхається за допомогою фломастера. Ось такий робот у нас вийшов. Але щоб він рухався, потрібно ще дещо зробити. Беремо скотч, дві дерев'яні шпажки. За допомогою скотча фіксуємо шпажку на нижній частині пружинки.
Ось таку чудову іграшку ми виготовили разом з Афлатуном. Обов'язково зробіть таку красу та заощаджуйте батьківські кошти.